Чи може працювати один великий комбайн з такою ж продуктивністю, як два менших комбайна? Я впевнений, що перед кожним із вас ставав колись вибір, що придбати: декілька менших комбайнів, наприклад, групи потужності шостої, сьомої, чи один великий комбайн, який буде забезпечувати таку ж продуктивність. І в цьому відео ми перевіримо, чи може один комбайн групи потужності дев'ять плюс працювати з такою ж самою продуктивністю, як і два менших комбайна шостої, сьомої павер-групи. Велика кількість менших комбайнів вимагає великої кількості висококваліфікованих операторів, які будуть використовувати всю потужність, всю продуктивність менших комбайнів. З іншої сторони, комбайни павер-групи дев'ять плюс, вони мають свої певні недоліки, які пов'язані з розміром жатки і запитання, яке турбує кожного, що станеться, якщо цей комбайн зупиниться. Це основні недоліки цього вибору. Великий розмір комбайна є як перевагою, так і недоліком. Перевага в тому, що комбайн, маючи велике переднє навісне обладнання, велику продуктивність, він швидко збирає урожай і мінімізує кількість проходів техніки по полю. І цим самим значно зменшує ущільнення ґрунту. А що робити з великим комбайном, якщо у вас нерівні поля? І сьогодні це взагалі не є проблемою, так як на ринку досить багато виробників пропонують жатки шарнірного типу, які добре копіюють поверхню поля. А ми готові розпочинати. Комбайни вже стоять на стартовій позиції і розпочинають збирання, розпочинають перевірку, після якої ми поділимося з вами результатами. Чи може працювати два комбайни сьомої павер-групи з такою ж продуктивністю, як і один комбайн групи дев'ять плюс.
І ось завершилося наше наймасштабніше випробування, в якому ми перевіряли, чи зможе один комбайн групи потужності дев'ять плюс працювати з такою ж продуктивністю, як і два комбайни сьомої групи потужності. Зараз перед вами карта врожайності поля, на якому ми проводили тестування. І, зокрема, порівняння комбайнів ми виконували на виділеній частині поля. Давайте ж а, виберемо шар, де ми можемо бачити а, зону роботи обладнання. І жовтим кольором виділена зона, в якій працював комбайн групи потужності дев'ять плюс, а блакитним та фіолетовим кольором виділена зона, в якій працювали комбайни сьомої групи потужності. І зараз, користуючись функцією часткового аналізу поля, ми перевіримо, які робочі показники були у комбайнів сьомої групи потужності. Тож, на цій ділянці поля середня врожайність пшениці становить шість цілих вісім десятих тонни на гектар. А середня швидкість комбайнів склала п'ять цілих п'ять десятих кілометра на годину і а, продуктивність чотири цілих вісім десятих гектара за годину. І найважливіший показник, по якому ми будемо порівнювати комбайни, це пропускна здатність. І на цій ділянці поля комбайни сьомої групи потужності працювали з пропускною здатністю тридцять дві цілих вісім десятих тонни на годину. Ось. Це інформація по комбайнах сьомої групи продуктив-, потужності. І зараз ми проведемо такий же аналіз, але для комбайна групи потужності дев'ять плюс. Отже, на цій ділянці поля урожайність пшениці склала шість цілих шість десятих тонн з гектара. При цьому швидкість комбайна, е, становить сім цілих три десятих кілометра на годину і продуктивність дев'ять цілих сім десятих гектар на годину. І параметр пропускної здатності становить шістдесят чотири цілих чотири десятих тонни на годину.
На основі цих даних ми можемо зробити висновок, що комбайн групи потужності дев'ять плюс може працювати з продуктивністю, а, в два рази більшою, ніж комбайни сьомої, а, групи потужності. Це результати, які ми отримали в наших умовах, е, в конкретному полі, і ми переконалися в цьому, що комбайн групи потужності дев'ять плюс працює з такою ж продуктивністю, як і два комбайни сьомої групи. Тому, якщо ви бажаєте протестувати комбайн, а, у ваших умовах, у вашому госпор-, господарстві, зверніться до дилера в своєму регіоні за демонстрацією. Ну а ми вже з нетерпінням чекаємо наших нових зустрічей в полі.